Вітаю вас, малята! До вас на гостину завітало нове заняття зі звукової культури мовлення. Але спочатку ми підготуємо наш ротик для правильної вимови звуків та виконаємо артикуляційну вправу «Парканчик». Зімкніть верхні та нижні зубки, посміхніться, повністю показавши їх. Ніби наші зубки – це паркан. Я буду рахувати до 5, ви утримуєте губки в такому положенні. Коли ви почуєте 5, то поверніть губки у вихідне положення. Зрозуміли? Давайте спробуємо. Посміхніться та покажіть зімкнуті зубки. А я рахую. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабте губки. І ще раз. Посміхаємось. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабляємо губки. Молодці! Ви добре впорались із завданням. А зараз я перевірю, наскільки ви уважні. Гра називається «Ланцюжок слів». Я буду називати слова, а ви за мною повторювати, але при цьому правильно називати усі звуки в словах. Тож починаємо. Мак, лак. Так, бак. Сік, вік. Тік, бік. А тепер увага! Тачка, качка, дачка. Розумнички, у вас дуже гарно вийшло. А зараз я пропоную вам послухати невеличку, але дуже цікаву історію. У конюшні жила собі маленька конячка. Усі звали її Іринкою. Конячка Іринка була веселою, доброзичливою. З великою радістю вона виступала перед дітьми, катала їх по парку. Кожного разу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іринка голосно вигукувала «І-і-і!».
Ось така історія. Дітки, скажіть, як звали конячку? Так, правильно. А що полюбляла конячка Іринка робити? Яку пісеньку голосно вигукувала Іринка, коли зустрічала своїх друзів? Так, дітки. Це І. Правильно, пісенька звук конячки звучить І. Його можна тільки почути і вимовити. Вимовте цей звук ще раз. І. Зверніть увагу, як він вимовляється. Ротик напіввідкритий, вільний видих повітря з рота, при цьому повітря не зустрічає жодних перешкод. Спробуйте заспівати пісеньку зі звуком І. Чи виходить? І. Так, звісно, тому ми точно можемо сказати, що цей звук голосний та позначається червоним кружечком. А на письмі ми позначаємо звук І ось такою літерою. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Давайте подивимось, на що схожа літера І. А зараз пропоную пограти зі словами, в яких є звук І. Перша гра нам вже відома. Вона називається «Впіймай звук». Вона проста, але дуже корисна, оскільки розвиває увагу та фонематичний слух. Правила дуже прості. Розгляньте малюнок, назвіть його. Якщо в цьому слові є звук І, то плесніть в долоньки. Зрозуміли? Тоді починаємо. Перше слово – індик. Індик.
Схопили звук? Правильно, він стоїть на початку слова. Сонце. Сонце. Не ловимо. Немає тут звуку І. Вікно. Вікно. Зловили звук? Він стоїть всередині слова. Сом. Сом. Не ловимо. Вірно, звука І немає. Шорти. Шорти. Молодці. Звука І немає. Пірамідка. Пірамідка. Зловили? Правильно, оскільки тут аж два звуки І, тому можна плеснути в долоньки два рази. Далі коні. Коні. Зловили звук І? Він стоїть в кінці слова. Молоко. Молоко. Немає звука І. Олені. Олені. Зловили звук І? Він стоїть в кінці слова. Молодці, малята! Я впевнена, що ви добре впорались із завданням. А зараз нас чекає наступна гра. Знайди слово зі звуком І. Вам необхідно назвати слова, в яких ви чуєте звук І. Зрозуміли? Тоді починаємо. Ліс, лимон, вівця. Ліс, лимон, вівця. В яких словах ви чуєте звук І? Правильно, це слова ліс та вівця. В слові лимон звуку І немає. Мак, пінгвін, страус. Мак, пінгвін, страус. Так, молодці. Звук І є лише в слові пінгвін.
Стіл, порося, пиріг. Стіл, порося, пиріг. Так, немає звуку І в слові порося. Кошик, пес, радіо. Кошик, пес, радіо. Розумнички. Звук І є в слові радіо. Папуга, квіти, лялька. Папуга, квіти, лялька. Розумнички. Звук І в слові квіти. Наступні слова: сіль, хліб, дім. Сіль, хліб, дім. Правильно, звук І є в усіх словах, які зображені. Розумнички, ви всі слова відгадали, усі завдання виконали. Згадаємо, чим ми сьогодні займались на занятті. Яка артикуляційна вправа допомогла нам потренувати ротик? Так, вірно, парканчик. Чи всі правильно назвали слова, виконуючи вправу ланцюжок слів? Молодці. А як звали конячку, яка познайомила нас зі звуком І? До речі, який це звук? Голосний чи приголосний? Так, правильно, голосний. А яка гра вам найбільше сподобалась? Давайте ще раз згадаємо, які голосні звуки ми з вами знаємо. Називайте їх. Які ж ви усі молодці! Так тримати, друзі! Мені дуже сподобалось з вами працювати. До нових зустрічей на наступному занятті зі звукової культури.